Привіт! Сьогодні з вами Поліна Акачук, і сьогодні ми робимо цікаву поробку. Згинаємо отак от листочок, щоб була книжка. Малюємо отак от сердечко, ззаді не потрібно. І отакі от рисочки дві. Ось так от вирізайте полосочки, ну, вирізайте не повне до полосок. З цієї сторони, з верхньої і з нижньої. Отак от згинаєте, щоб воно не закривалось. Воно не з- до самого, щоб воно закривалось. Так і повинно бути. Є. Малюєте крила і розмальовуєте яскраво. І підписуєте. І виходить ось така от відкритка. Всім пока. Була з вами Поліна Акачук. Підписуйтесь на Поліну Акачук. Ставте лайки.